Всім привіт! З вами, як завжди, я, legocool. І сьогодні у мене для вас новина. Сьогодні в мене день народження. І тому я б вам хотів би показати, що мені подарувала моя сестра. Ось. Гігантський набор по Лего Майнкрафту. Він навіть в кадр не поміщається. Коли я на підставці його знімаю. Ось підставка, до речі. Це набір не оригінал, але мені все одно. Він дуже великий. Це, типу, динозавр, ще якийсь тут монстрик. Ну і три фігурки. Набір називається My World. Це, до речі, My World це перекладається як мій світ. А Minecraft це перекладається теж мій світ, тому то китайці ось так замудрили. Давайте поглянемо на статистику. Я так зрозумів, що це компанія Lebanjia. Я не знаю, що це за компанія. Скільки з 6 до 14 років. До речі, я думав, що буде більше деталей, але мені, звичайно, все одно на деталі. Мені головне набір. Але тут 488 деталі. Складність 4 зірочки. Для мене це навіть не складність, тому що я... Пам'ятаєте ось ту машинку з кіберпанку? Я її робив 5 годин. Думаю, це я за годину зроблю. Тут, до речі, є сепаратор, але колір рандомний. Три, ну, типу, маркировка пакетиків за послідовністю. Ось тут збоку статистика. Ну і фігурки. О боже. Воно еле-еле в мене на столі поміщається. Ось тут статистика, що воно на шарнірах ось таких. Ну, зараз. О. На шарнірах.
Ось. Крила можуть рухатись, пащека і шия. Ззаду воно майже однакове, що і спереду. А, до речі, тут є ще золота сокира, золотий лук і золотий меч. Сподіваюсь, ой. Случайно вимкнув лампу. А, ну ось тут ми вже бачили. Ну, ось таке. Ось така сама коробка. А, до речі, ось тут рукоятка, на якій написано «Окей». Я не знаю, чому так китайці зробили, або не китайці, я точно не знаю. Але мені все одно. Давайте глянемо, що знизу. А знизу ось тут ось такі всі варнінги, попередження, все ось таке китайською мовою, чи японською, чи навіть корейською, я не знаю. А, ні, зроблено в Китаї. Made in China. Ну що ж. Давайте знімати, давайте збирати, щоб подивитися вже кінечний результат. Ну, все, я пішов збирати. Для вас це буде як одна секунда, а для мене година. Дивіться моє здивування. Коробка гігантська. Навіщо, якщо ось так деталей мало? Можна було поменше коробку. А то вона навіть не поміщається в кадр. Ну, добре, я пішов все-таки збирати. І ось яка упакованість. Тут 9 пакетиків. Одна інструкція, ось така. До речі, а ззаду неї тут всі інші набори. І найнестерпніше, так сказати, наклейки. Це ворог всіх колекціонерів Лего. Їх так сложно клеїти. Ну, добре, я пішов збирати. І ось який дракон у мене вийшов. Він дуже великий. І так, він дуже подвіжний, у нього ступні. Ой, так, але ось тут чуть відвалюється. У нього ступні ось так крутяться. У коліні крутиться, ось тут крутиться.
І. А, ще пальці двигаються. Ось так. Можна зробити все, як хочеш. Крила у нього дуже великі. І вони теж двигаються як захочеш. Ой. Це було неожиданно. Двигаються як захочеш. У будь-які сторони. Але ось тут двигається із-за того, що тільки дві, тільки вверх і вниз. Ось тут вже краще. Воно ось так. Але може відвалюватися. О, і ось тут також. І на іншому крилі також. Хвост у нього теж можна рухати як захочеш. Ось так, можна навіть квадрат виложити. Ось. Более-менее. О, ось так. О. Ось квадрат. Ні, це не квадрат. <laughs> Ну, я гадаю, що ви зрозуміли, що він може крутитись як захочеш, куди захочеш. У нього, до речі, ще пасть відкривається. Ось тут рога двигаються. Шия двигається, голова сама і там, де тулупо. До речі, я цього саме і боявся, щоб у нього не було косоглазія. І в итоге я йому його зробив. Ну, я случайно так наклеїв цю наклейку. <clears throat> З цими наклейками, звичайно, морока. Гігантська морока. Велика морока. Ой. Ну, він дуже великий. Ось моя рука, як його крило. Одне крило. Зараз зроблю рівним хвіст і покажу. Ось. Моя рука майже з його хвіст. Ну, чим я хочу це об'яснити? Що він дуже великий. Дуже. Ось тут можна, до речі, садити мініфігурку. Але тільки одну. О, ось цю. До речі, це теж мініфігурка, яка йшла у комплекті. Ну, а що? Принти. Принти хороші, тільки мене дивує, чому спершу ось тут біле, ось тут немає принтів взагалі. Ось тут теж немає. Руки у всіх червоні.
Ну, ззаду принту немає. Ось це я хочу спитати, чому. Але, в принципі, на принти може комусь і все одно, комусь чисто раді фігурки. Ось, ну, коротше, ось так він садиться. Ось. І ось так він може літати. Ось. О. Все, стоїть він. Ну, а зараз ось такий мені попався багряний такий якийсь сепаратор. І зрівняйте його зі звичайним. По-перше, немає ось такої деталі, щоб можна було від'єднувати технік деталі всякі. Але є ось така, щоб відділювати ось такі тайли всякі. Є ось такі для верхнього і для нижнього. Ну, ось так. Ну, сепаратор нормальний. Ось ця фігурка. Я так зрозумів, що це молнія. Але у Лего, оригінальному Лего, є деталь молнії. Чому поставили деталь води? У мене питання, чому? Ну, коротше, руки у нього не двигаються вперед-назад, двигаються тільки отак. Ноги двигаються вперед-назад, але вивалюються іноді. О. Вперед-назад. Ось тут може двигатись. Лице у нього двигається. Ну, рука теж ось так. Ну. Загалом він прикольний. Прикольний. Гарний, гарненький такий, прикольненький. Ось так. Поставимо його біля дракона. Далі дві фігурки. Ось така фігурка. Але мені здається, що замалий меч. Зараз я дістану нормальний Лего меч зі свого Лего Майнкрафту. Все, ось я дістав, ось він. Зараз знімаємо. І... Ні, однакові. Тю, мені здалося. <laughs> Ну, буває. Ну, тоді давайте розглянемо фігурку. Фігурка ось така.
Ось принти теж тільки спереду. Це, я так думаю, що це якийсь рицар. Судячи по голові, мені здається, що якийсь лицар з Bedwars. Але я точно не знаю. Ну, шолом загалом прикольний. Ну, хоча у нього тут немає шолома, тільки показано ось так. Ну, але теж, чому немає принтів? Але тут можна принти і не ставити, тому що і без принтів він підходить. Ось так красивенький. І так, у нього теж червоні рукояді. Тільки спереду принт, ззаді немає. До речі, дивіться. А, ні, це не з цим. Це не з цим, це я поплутав. Ну, коротше, ось така фігурка. Далі, фігурка космонавта. Моя найочікуваніша фігурка, бо я її хотів дуже. <laughs> Дуже хотів, реально. Ось такий принт на торсіку, ззаді немає принту. І теж тільки спереду принт на голові, ззаду і по бокам немає. Чому? Хоча йому теж не можна і не ставити ось там принт. І так, у нього теж червоні кісті. До речі, ось, дивіться. Ось. Коли його посадити, то у нього тупо відлітає ось ця деталь. Деталь ноги. Я не знаю, чому так, але я його і не садив. Ну, топор ось такий. Топор прикольненький. Але мені теж здається, що трішки замалий. Але я не знаю, тому що у мене було два топора, але один зламався, другий я загубив. Ну, ось так. Ще запасні деталі. Запасна деталь криплялка ось така. Криплялка для. Блін, забув, як називається. А, для шарнірів. Для шарнірів, точно, я згадав. І дві ось таких конектора для шарнірів.
Два конектора для шарнірів. Ось бракована деталь. До речі, мені здається, що я якось так пригадую, що браковані деталі в Лего, вони дорого стоять, але я не знаю точно. Та й я б її не продав, тому що це, по-перше, це Лего не оригінал, тому точно не куплять, це полюбе. По-друге. А по-друге, і немає. Ну, а загалом я б таку деталь собі б оставив. Чисто по приколу. Ну, загалом дуже класний набір. Дякую тобі, сестричко. Реально дуже класний. Фігурки прикольні. Дракон дуже класний. У мене та колись був дракон по Лего Майнкрафту, але я його розібрав. Нещодавно скучав за ним якраз перед днем народження і збіг долі. Ось тут можна сказати. Збіг? Не думаю. От реально можна. Ех, ну, в принципі, він дуже класний. Крила у нього гарні, чисто. Ні. Крила у нього і були б гарні, якщо б навіть і не було наклейок. Хвіст прикольний дуже. І загалом зборка прикольно було. Але, до речі, пам'ятаєте, що я казав, що я його за годину зберу? Ні, я помилявся. Я його 3 години збирав. Я його 3 години збирав. 3 години. А гадав, що одну. <laughs> Ось так. Ну, загалом, більше і немає чого розказувати, але, ну, в принципі, він дуже прикольний. Я всім раджу покупати особливо драконів, чисто тому, що вони прикольні. Прикольні такі гарні дракони. Ну, реально, більше немає чого сказати. Ну, просто от реально розмах крила. От зараз у мене тут є лінійка. От давайте глянемо. Це вже більше 30 сантиметрів. Так, ось тут 30.
38 сантиметрів. Да, 38. Ну, прикольно. Прикольно загалом. Дуже прикольно. Але я гадав, що його буде так легко збирати, але ні. Реально ні. Його було то легко збирати, але довго. І ну, якось я не знаю навіть, як об'яснити. А, до речі, я забув сказати. Ось тут же теж є наклейки. Так. Ну. А, до речі, у нього, типу, я так зрозумів, що є п'ятки. Ось такі п'ятки. <laughs> Ось так. Ну, реально, більше немає чого казати. Він просто реально дуже, дуже імбовий, дуже прикольний. Я навіть немає слів, дякую просто тобі, сестричко. Реально. Ну, ставте лайки. Ну, а з вами підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Ну, а з вами був, як завжди, я, legocool. Всім бувайте!